Вітаю, дорогі глядачі. На сьогодні президент Володимир Зеленський пообіцяв внести в Раду законопроект, точніше вже сказав, що вніс. Ми чекаємо оприлюднення цього тексту. Там обіцяють все-таки знайти змогу шукати зрадників, але разом з тим залишити незалежність НАБУ і САП в їхній діяльності. Здається, що суспільство було почуте, широке суспільство. Як би там не намагалися пояснити, що це грантоєди, антикорупціонери, там, це було широке суспільство, це були і ветерани, і волонтери, і бізнесмени, і айтівці, і культурний кластер, і урбаністи, і велосипедисти, і, ну, вибачте, це справді дуже-дуже широкі верстви населення. Чому я ще потім скажу, так сталося, і чого людей вивели на вулицю. На сьогодні є шанс, дорогі глядачі, все-таки з ситуації луз-луз отримати як мінімум не програш. Що влада визнає, що вона хотіла вирішити, але вона зрозуміла, що це неприйнятно в суспільстві таким чином. Я вже не прошу, щоб вона помилку визнавала. Вона, вона визнає, що суспільство вимагає іншого підходу, і влада з тим погоджується. Зрозумійте, у нас немає традиційних якісних комунікацій між державою і суспільством. До речі, дуже часто воно після Майдану через протест було. А особливо з монополізацією влади дев'ятнадцятого року це доволі спокушає монополі-, монопольність в Верховній Раді. Хоча там вже й нема монополії, але з цими ребятами у вигляді Гереги і інших там лучших людей города в лапках, покемонів, монополія є. Ще й плюс широкомасштабне вторгнення, воєнний стан ще додає сюди, так, тож спокус багато. І єдиний, знову таки, інструмент у нас комунікація через, я назву наразі мітинг, а не протест. Чому? Тому що відверто гасел, як таких ліквідації чи заміни влади не було. Багато хто розуміє, що ми всі в одній, в одному човні в штормі. Банально, у нас немає електоральних інструментів, що зробити. І Зеленський обраний президент, який, в принципі, по консенсусу суспільства виконує, нормально виконує функцію оборони з рядом питань, і ці питання треба все-таки ставити суспільству і таке інше, але він цю функцію виконує. Тож цю функцію треба зберегти, тому що обрати владу ми не можемо, а зменшувати легітимність, стійкість влади під час повномасштабного вторгнення – це доволі самовбивча річ, і багато людей це розуміють, тому виходили не за те, аби знести. Грубо кажучи, була позиція, аби Зеленський з одного стану, там багато є епітетів, я не буду їх тут називати, з одного стану повернувся в стан там Санича, Володимира Олександровича, ну тобто повернувся в нормальний свій стан. От, і от така була вимога в основному. І якщо ця вимога буде визнана і підтверджена, вже не кажучи про вимогу партнерів, я зараз про це трошки поговорю, то це буде виграш. І це більше того, українське суспільство стане вище, стане вище, українська держава, точніше, суспільство і так з ним все нормально. Моя думка така, от зараз там деякі в коментарях писали, в країні війна і треба концентруватися на обороні, а ви протестами своїми, мітингами. Дорогі глядачі, дорогі друзі, суспільство терпіло ряд проблем і нікуди не виходило, нікуди не, нічого не вимагало таким чином. Чи є обмеження слідстві НАБУ САП потребою національної оборони? Скажіть мені, хто почав відвертати увагу, діяти точніше, активно на полях, які не стосуються оборони? Це було не суспільство, це було діяння влади, президента і оточуючих. І зараз варто повернути все на круги своя, зберігаючи, вимагає суспільство комунікації. Треба думати, як його налагодити. Все оце, ще яка ситуація сталася. Влада свій строк, він пройшов, він продовжується завдяки воєнному стану. Це логічно. І відповідає на сьогодні за воєнні питання в першу чергу, а береться за вирішення питань, які були до широкомасштабного вторгнення прийняті. Тобто це питання мирного часу. І у людей нема виборів. І їм ще й скасують речі, які були до, які не стосуються нині оборони. І, звісно, людей це тригернуло. Вони вийшли. Але зараз, я повторюсь, є можливість стати вище, ніж всі наші патерни по способи поведінки, які були. Да? Це погана діяльність влади, невдоволення суспільства, протест. Влада каже, та ну вас, нам па, пофіг, що ви там виходите. Задіяння силового блоку, ще більший протест і вивело дофіга людей на вулицю. Це паттерн класичний, який можна, якого можна уникнути, а зробити інакше. Влада каже, що у нас є проблеми з органами, зокрема НАБУ, там багато зловживання своїми повноваженнями, і прекрасно є там ряд там діячів, порівнюють це як там колись з, з Тимошенко, яка там вийшла, думала, що Майдан за неї зібралася, так, а по факту, Юля, давай, вийшла з СІЗО і радуйся, Майдан не через тебе. Це саме тут, не через НАБУ це все сталося, так? А за те, що воно швидко все приймалося, так нахрапом, коли купа проблем, і абсолютно ігноруванням суспільством, його думкою, ще й, по суті, це відвертання від євроінтеграційного шляху, від повернення України до Європи, що багато людей, які залишились тут жити, мають велике на це сподівання. Вони лишились, вони не хочуть виїжджати, вони хочуть будувати вільну країну тут, в Києві, під бомбьожками, у Львові, в Кропивницькому і, і так далі і тому подібне. І їм кажуть, ні, чуваки, не буде Європи. Так от, можна паттерн цей розірвати.
І домовитися. Зеленський відновить, збереже, точніше, воно нікуди не дівалося, свій легітимний сильний статус як президента у війні. Ніхто не забирає його, ніхто не хоче ліквідувати. І всі розуміють, що треба рухатися далі, не дивлячись там на всі проблеми. Це можна визнати, це можна поправити і піти з суспільством далі, вперед, до перемоги. Я вже не кажу про тиск західного суспільства. Проте зараз дуже багато інформації, що прямо в день підписання партнери Макрон і інші дзвонили, казали, не роби цього. Стармер дзвонив, там, відповідальні за євроінтеграцію дзвонили, казали, не роби цього, будь ласка, не підписуй. Бо пропагувати ваш вступ в Євросоюз і підтримку вам, коли ви ліквідовуєте антикорупційні органи, не пояснюючи, не пропонуючи змін, ліквідовуючи автономні самостійні слідства, то буде важко вас тягнути. Не треба так робити. Там зараз взагалі понеслось. БЕБ, НАБУ. Зараз взагалі Вища рада правосуддя взагалі вирішила приймати суддів за допомогою тої частини, яка там була пов'язана з Портновим і іншими, відкидаючи участь міжнародних представників. Це взагалі понеслась, ви розумієте? Полилась вода в хату, як то кажуть. Ну, ну зупиняйтесь. Давайте відновимо довіру, взаємодію. І, і, і є можливість, по суті, зараз Захід зрозумів те, що він теж частково не правий, що вони затягували з тим всім, вони можуть дати зелене світло по кластерах, по конкретних кроках євроінтеграції. Зараз навпаки можна здобути, сказати, ми все, ми все зрозуміли, але ми здобули ось продовження шляху конкретного вже з програмами, ресурсами, затягуванням нас в ринок туди і далі, і далі, не дивлячись на війну, ми отримуємо плече сильне допомоги. Давайте всі виграємо. Давайте всі вийдемо з цієї ситуації з честю, покажемо, що суспільство, не дивлячись на всі обставини. Я ще раз кажу, що багато хто хотів ліквідації НАБУ, бо просто брали підприємців, змушували підписувати абсолютно все, навіть нічого не робили. Там людину з, з третьою стадією рака в СІЗО запіхали певні люди. Ну про що можна взагалі говорити? Там є проблеми. Але коли ви кажете, що НАБУ принесло грошей менше, ніж в нього було дано бюджетом, а міліція, поліція, а Д Б Р. Що це за порівняння? Не функція НАБУ гроші приносити, а функція запобігати. Якщо є складнощі, що там деякі співробітники зловживають своїм становищем, там з Арчером були виробником проблем. Якщо зловживають своїм становищем, давайте лікувати, але давайте вийдемо, поговоримо, поговоріть з суспільством, запропонуйте, збережіть автономність слідства, збережіть фундаментальні принципи європейського шляху, збережіть їх, не треба порядочок наводіть, прямо вже, знаєте, як таке відчуття, як в анекдоті, знаєш, шапку знімаєш, а це все на бурячки, отак у них таке, а от іще і е, кваліфікаційну суддів, а, а, а от ще і обласних прокурорів в ручному керівництві і їх підлеглих, а, а от, от прямо розкид, розійшлися просто, розумієте? Тому давайте згортаємо все. Суспільство не є сьогодні в протесті, воно не є сьогодні анти, воно сьогодні про, про комунікацію, про взаємодію, про довіру, про повагу, про. Давайте говорити про. Захід теж про євроінтеграцію. Тупили, не могли обійти Угорщину, давайте домовлятися. Про, давайте все повернемо в стан про, і тоді буде все нормально. Хоча, звісно, загроза того, що можуть там запропонувати, а потім далі щось робити, завжди є, і треба взагалі руку на пульсі завжди суспільству тримати. Це вже окрема історія. Держіться. Все буде добре. Я, знаєте, скажу, я вам скажу так, що я от у мене перше відео було доволі песимістичне. Я справді думав, що от вже час неокучмізму. У мене яка була е, методологія? Да? От Кучма був природнім тому стану суспільства інституцій. Потім Ющенко трошки в національно-демократичних інститутах був трошки вищий за стан суспільства, так, він підтягував його під свідомість. Але, в принципі, ну, трошки змінилася ситуація. Янукович, це стан був, чим він від Кучми відрізняється Янукович? Що стан інститутів державної політики був гірше, культура взагалі, поведінка, ніж цінності і культура суспільства. Далі був період постмайданної влади, коаліції, Народного фронту, Б П П. Через і коаліцію, Самопоміччю, до речі, Радикальну партію, Батьківщиною, через діяння громадських активістів, через діяння закордонних, західних партнерів. Інститути були вище, вони підтягували суспільство, вони показували, ось можна паспорт отримати швидко і в електронній черзі, ось можна незалежне слідство, ось давайте, підтяг, воно підтягувало, так? Це було аномально прекрасний час, і ми його зберігали аж до цього часу частково, це було прекрасно, що не дивлячись на широкомасштабну війну, надбань багато не було, але і регресії теж активної не було. І тут понеслось. Тобто я думав, що все вже, зараз ми стан Кучми зайдемо, що стан інститутів буде дорівнювати average, який є безпосередньо навіть не в суспільстві, а у владі думки, так? І я був дуже такий, але побачив, що справді, я думав, що Захід не буде так тиснути, у мене було страх, і що, знаєте, суспільство втомлене, заключене, включене в процес, але я приємно здивований, що багато молоді, знаєте, є така е, спадковість. В основному то хто вийшов? Студенти, молодь, багато і ветеранів, волонтерів, всі, всі там були. Але це надихає, що є реакція, дуже здорова реакція. Знову таки здорова. Я прошу зрозуміти всіх, хто там приймають рішення, це здорова реакція. Вона не носить ніякого антихарактеру. Це громадянське активне суспільство, яке одразу заспокоїться, як тільки буде нормальна розмова. Ніяких там, як б московити там не думали щось використовувати, нічого у них не вийде. Але й не треба аргументів тому підкидувати зі сторони влади. Будь ласочка. То зараз у мене більш оптимістичний настрій, але, звісно, все потребує погляду суспільного громадянського ока і його контролю. Є дві концепції процесу розвитку, коли країна стає країною розвитку, розвиненої Дугласа Норта і Аджемоглу. Аджемоглу дуже багато пише про, ну, Асемоглу, багато пишуть вони там з партнерами, з співавторами про роль громадянського суспільства. І ми бачимо, що по Україні це грає серйозну роль. Дуглас Норт більше про еволюцію еліт, що теж важливо і має відбуватися. Асемоглу більш про еволюцію і суб'єктність суспільства. Цей набор у нас потроху з'являється. Давайте його не втрачати і рухатися далі, не дивлячись на справді дуже складну ситуацію. Ситуація справді не проста. Чекаємо законодавство, що там пропишуть. Сподіваюся, що все ж таки це буде про про, про виграш, виграш, про він-він, а не про лус-лус. До побачення.